Усім привіт! В продажі KIA SPORTAGE, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас 1.7 дизель, механіка, шестиступенева 2015 року випуску, 183 тисячі оригінального перевіреного пробігу, в гарному збереженому стані, так зовні, так і технічно. На 16 легкосплавних колесах на зимовій резині. Резина у нас 2023 року, також тормозні бліни замінені передні, колодки так само обслужені. Ось такий має зовнішній вигляд автомобіль, весь ціленький, рівненький, без м'ятин, царапин, сколів, в гарному збереженому візуальному стані. Можете бачити. Ніяких м'ятинок, царапинок, абсолютно нічого немає. Автомобіль тільки приїхав, не полірувався, без хімчистки. В такому стані, як я показую, просто вмили, поприбирали і все. Сколів, царапин по капоту, по бамперу абсолютно нічого немає. Весь хром ціленький, все ціленьке. Оптика без піскострую, всередині вона така чорна, так класно виглядає автомобіль. Зараз перевіримо його товщиноміром. У нас є один косметичний підкрас капота. Всі остальні елементи в оригіналі. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз проб'ю весь автомобіль. Також вікна всі оригінальні, включаючи лобове, п'ятірочка. Він-код фіксуйте собі. Фарбований тільки капот, ще раз повторюсь, просто косметично. Це все робили в Швейцарії, так і приїхав автомобіль. Він розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Зараз дуже часто така функція використовується, бо не кожен має змогу самим приїхати або просто не вистачає часу. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Автомобіль не полірувався, зверніть увагу на стан фарби, це трошки сипе від води. Все гарно блистить, відзеркалює. Ось так перевірили кузов. Вікна всі оригінальні, ще раз повторюсь. Зараз покажу вам салон. Такий у нас салончик в гарному збереженому стані, в темному виконанні. Не прокурений, не продавлений, не затертий. Зверніть увагу, весь пластик ціленький, повний електропакет, блокування дверей, вікон, електрорегулювання дзеркал, шкірне кермо, не протерте так само в ідеальному стані, шестиступенева коробка передач, механіка, управління підсвіткою, Система старт-стоп, допомога при спуску з гори, антизанос. Ось бірочка про обслуговування. Останнє обслуговування було на пробізі 161 тисяча. По рекомендації потрібно було замінити масло на 180 тисяч. Це все дублюється в сервісній книжці, записано також додатково, все вам покажу. Різні кнопочки для управління бортовим комп'ютером. Такий у нас стан сидінь. Потолочок не прокурений, не продавлений. Посторонніх запахів в автомобілі немає. Таке дзеркальце. Зверніть увагу, всі кнопочки ціленькі, нічого не знищено, не затерто. Дві розетки, вихід на AUX USB, також FM, MP3 плеєр. Тут у нас підсвіточка, підстаканнички, підлокітник шкіряний, такий великий місткий, такий стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди, все в доброму стані, нічого не гримає, не скрипає. Видно, що автомобіль їздив по рівних дорогах Швейцарії. Також в комплекті у нас два ключі. Зараз заведемо, покажемо. Також обов'язково в кінці відео зробимо тест-драйв, як і завжди. Таких два ключика у нас. Так само вони в гарному стані, не знищені. Це візитівка дилерського продажного центру. Так. Зараз заведемо. Ось так гарно заводиться. Чітко, рівненько, ніяких помилок немає. Моторчик працює як в швейцарські часи. Також потім покажу підкапотний простір. Всі кнопочки підсвічуються, все повністю функціонує, кондиціонер гарно холодить, клімат добре працює. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу все, як там по стану. Ось такий на задній ряд. Саме великий просторний диванчик, не знищений, не затертий. Підлокітник з підстаканниками. Потолочок з цього ракурсу покажу. Все так само охайно, сіточка не обвисша. Тут пластик не зацарапаний ногами. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все гарно, стильно виглядає. Машина 15-го року, ще раз повторюсь. По пройомах, по всьому ніякої корозії немає. Така у нас оптика ззаді, класно виглядає, світить вночі. Зараз так притемню. Так камера цього не передає.
Всі емблемки на місці, Sportage, Eco Dynamic, дуже економний двигун, середній розхід по місту 5,5 літра. Це у нас механіка, передній привід 1,7 дизель, повторюсь, шторочка, такий великий органайзер, аптечка, аварійний знак, компресор новенький, піна, ключі, крюк, все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Видно, що все новеньке, підсвіточка, розетка, шторка, все як має бути. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике перевезти чи переночувати, без проблем можете зробити. Дуже комфортно сидіти, така майже по пояс висота. Тут нічого так само не знищено, підсвіточка, все функціонує. Дуже хороший кліренс автомобіля, плюс додатково він захищений арки, пластиком і пороги понизу. Буде довше використовуватись. Такий стан дверної карти. Також прийоми забув показати, пластик. Все так само нічого не знищено, не затерто. Ось так у нас сидіння складається. Так само та сідушка відкидається. Ось так назад все ставиться, фіксується. Вікна приламіновані заводським таким напилом, щоб швидко не нагрівався салон. Також додатково собі можете затонувати. Як всі знають, в Європі це рідкість. Ну, не рідкість, взагалі не тонують, тільки задні вікна дозволені. Саме тут прийоми, пластик, все в хайному стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Мотор зараз заведений, працює чітко, рівненько. Зараз покажу вам всю документацію по автомобілі. Так. Ось він код KIA SPORTAGE 1.7 CRDI, 85 кВт, 15 рік, 9 місяць. Це автомобіль їхав у нас своїм ходом з Швейцарії. Інколи так само привозимо. Так, це у нас сервісна книжка. Зараз покажу всі відмітки про обслуговування. Зараз фокусую. Ось перша відмітка, ставте на паузу собі, передивляйтеся. Друга відмітка. Третя. Тут четверта. П'ята. Шоста. Сьома, восьма. Восьма — це остання, яка дублюється з цією етикеткою, яку показував на початку, коли переходили до салону. 23 рік, 10 місяць, 21 число, 161 тисяча кілометрів. Далі відміточок у нас вже немає. Зараз відкрию капот, покажу вам підкапотний простір, як працює двигун.
Ось так, назад все закриємо. Ось такий його вигляд ще раз покажу. Все охайно, гарненько. Оптика, все повністю функціонує. Так само по двигуну нічого не милось. Та як приїхав, так і показую. Всі болти ціленькі, нічого не кручено, не верчено. Зверніть увагу. Все по оригіналу. Це все таке у нас сивеньке від солі. Але його можна помити. І все буде охайно чисто. Стараємося кожній машині мити, але тут, так як ця машина не проходила хімчистки, поліровки, тому цього не робили. Такий у нас акумулятор. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких звуків посторонніх нічого немає. Дірочки на фарах. Все є, все по оригіналу. Також всі резини в нормі. Так, продемонструю ще раз зовні. Нагадаю, 1,7 дизель, 15 рік, пригнаний з Швейцарії, 182 тисячі оригінального перевіреного пробігу, в гарному збереженому стані, також технічному стані гарний. 23 рік гума, передні бліни нещодавно були замінені, зараз вам ближче покажу. Ось такий у нас протектор гуми, ще м'якенька, 23 рік. Дисочки ціленькі, неушкоджені, тормозні бліни без вироботки передні, задні мають таку трішки мінімальнішу вироботку, були десь раніше замінені. Кузов без м'ятин, царапин, сколів, в ідеальному стані, вже розмитнений, сертифікований автомобіль, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Ось такий кліренс в них, гарно підходить для наших доріг. Височенький, м'якенький, економний. Такий хороший возик для кожного дня. Тож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала бічні. Високо сидимо, далеко бачимо, лінзована оптика гарно освічує вночі дорогу або в темну пору доби. Така приємна підсвіточка по салону червона надає такої гарної атмосфери, так само в підстаканничках. Приладова панель, середній розхід по місту 5,8 літра. Цього автомобіля, нагадаю, це 1,7 дизель, механіка, шестиступенева, передній привід, повний електропакет, асистенти, Все є для комфортної їзди. Тож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Instagram, TikTok. Посилання залишу в описі під відео. Там публікую всі наявні автомобілі, фотографії, опис і ціну. У нас зараз трошки похолодало, це нас вже сигналізує, сніжиночка появилася, що може бути слизька дорога, але тут не страшно, у нас встановлена зимова гума 23-го року, я вам показував, з хорошим ще протектором, ще не один сезон вам від'їздить. Тож, кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, все вам розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі.